Крім того, що ти свого часу, да, відчув якусь безперспективність.
Бачу просто 600-700 откликів на вакансію, це стрьомно. Я вже знав, що мене не візьмуть.
Окей, якщо про гроші?
Я зараз вже отримую ту зарплату, яку б я міг отримувати через 5 років роботи лікарем. Не мене заміняв чат GPT, а я його створював якось так.
Привіт! Сьогодні поспілкуємося з Євгеном Наливайко, нашим студентом школи Hillel IT School. Свого часу ти вчився у нас так на фронтенді та Frontend Pro, тобто закінчив два курси. Зараз знаю, що працюєш в одній міжнародній компанії. І також знаю, що в тебе доволі цікава історія від лікаря-ендокринолога до ІТ. І відверто цікаво дізнатись, що довело тебе до такого рішення. Доля, порада, мрія, може, реклама. І я думаю, буде цікаво дізнатись нашим слухачам, в тому числі, твій досвід.
Всім вітання. Ну, як сказати, реклама також вплинула на моє рішення, але в мене в оточенні дуже багато програмістів, айтішників, і мені подобається їх lifestyle. Це кліше, що вони, знаєте, сидять вдома і чилять. Але от мені подобалось то, як вони проводять свій час. Порівняно з тим, що я міг обрати, або обрав 6 років тому назад, вже 8, мені більш сподобалась саме айтішка. Тому я вирішив спочатку своїми силами добиватися цієї цілі, але потім за порадою, плюс реклама, як ви вже сказали, то я прийшов до вас навчатись. І мені фартануло одразу, ну, двічі з викладачами. Перший – це Панченко Юрій, був дуже крутий викладач. Ну, я, мабуть, правильно назвав фамілію, але не пам'ятаю. Можливо, просто це ще дуже давно було. І Володимир Шайтан – це один із найкрутіших, як на мене, IT-спеціалістів саме в фронтенд сфері, який дає безліч крутої інформації і взагалі вчить нас. Тому от якийсь такий міні-шлях я вам розповів.
Слухай, відверто я трошки жартувала щодо історії реклами, але дійсно цікаво, наскільки воно вплинуло на твій вибір, тому що дійсно, да, ми зараз бачимо, що дуже багато рекламують IT, дуже багато закликів і демонстрації того, наскільки ця сфера або перспективна по твоїм можливостям, або перспективна по грошам.
<laughs>
І тут цікаво, що тебе підкупило. Або просто рекламний креатив, або все ж таки ті можливості, які дає ця сфера. Чи вивчав ти це, чи гуглив, чи питав, розпитував своїх колег?
Ну, в першу чергу, саме якщо за вашу школу говорити, то у мене вчився вже друг, який на момент, як я пішов до вас, вже знайшов свою роботу після курсів того ж самого Володимира Шайтана.
Мгм.
Але якщо в цілому брати, то дуже багато інформативного мусора було за IT. Ну, дуже багато його і зараз, ще більше, ніж 2 роки тому. І все це дуже перспективно і зірково виставляють так. Але в першу чергу я намагався вивчити все самостійно. І саме гуглив, намагався вникнути в саму сферу. Але, як на мене, нам багато краще, коли тебе ведуть за ручку спеціалісти, які вже в цьому навчені, які вже шарять взагалі у сфері, дають круті поради. І тому я обрав варіант вивчати IT саме в школі.
Мгм.
Ось.
А як обирав напрям? Чим захотів займатися?
Напрям. Спочатку я хотів займатися розробкою на Python, тому що в перспективі я думав, що можна поєднати якусь мою медичну сферу з Python, там розробка якихось дата-аналітика, не знаю, біоінженеринг і так далі. Але мені трошки не зайшло. І тому я намагався вчити Java ще. Ну так, дуже намагався, це дуже, дуже поверхньо. Але фронтенд мене купив тим, що це легко, зрозуміло, і ти бачиш те, що ти робиш. Ну, тобто, саме ти бачиш те, що ти робиш, і над чим працюєш одразу. Це можна говорити як і про пікселі, так і про сам функціонал для того, що ти набудував на макеті, зверстав і так далі.
Знову ж таки, повертаючись до витоків, да, твого шляху до ІТ, ти ще тоді був у сфері медицини, правильно?
Так.
Ти ще продовжував навчатись. А це який рік вже навчання був твій? Більше 6, так?
Ну да, це шостий був сьомий рік. Це я вже був інтерном, працював в клініці.
Тобто ти поєднував?
Ось. Да. Я працював п'ятиденку, звичайну, курси, домашки, це вже все після було. Це мій вільний час. Чому медицина? Ну, насправді я хотів бути лікарем. Якийсь час мені дуже в школі подобалась біологія, хімія, тобто, а куди ще з цими знаннями ти можеш йти? Вчений, напевно, <laughs> чи лікар, хімія, біологія. Ось тому я пішов саме, склав ЗНО, поступив на бюджет до Богомольця, це київський вуз, і навчався 6 років на лікаря. Дистанційна освіта після того, як ковід був, то вона трішки, скажімо так, вибила мене з колії, тому що я не бачив того, як я навчаюся. Саме я не бачив перспективи навчання на дистанційному форматі. Тому я почав шукати інші варіанти, якісь просто, я не знаю, я просто хотів щось змінити. Тому і розпочинав копати саме в IT-сферу, тому що, як я говорив вище, то в мене багато друзів ще зі школи, які вже на той момент працювали. Вони говорять: "Женя, що ти там сидиш? Давай до нас, у нас тут тепло, печеньки і так далі".
Мгм. Тобто не лише реклама, так? Все ж таки печенька така, працювала.
Не лише реклама, тобто це мій власний вибір. Так, звичайно, якщо ти йдеш в цю сферу з реклами, то в тебе нічого не вийде, як і везде.
Чи займаєшся ти медициною зараз?
Ні, ну мінімально направляю там якихось пацієнтів до моїх колег, тобто так, посередником виступаю, но
Ага. Але ти маєш повну закінчену медичну освіту?
да, інтернатуру завершив.
І не шкода тобі було цих всіх років, витрачених ресурсів?
А, це філософське питання, тому що іноді жалкую, а іноді ні.
Часу?
Ну, тобто, мені б хотілося поєднати, щоб ці мої знання не були даремні, я десь їх ну, кудись примінив, але ну, будемо дивитись, я не знаю, ну, важко сказати, жалкую я чи ні. Сам не знаю, якщо чесно.
Добре, чи є, що не подобалось в ІТ? Не так. Чи є, що не подобалось саме в медичній сфері, окрім того, що ти свого часу, да, відчув якусь безперспективність, але все ж таки, ну, хоча ні, мабуть, це, знаєш, некоректне питання, якщо ти вже, да, відчув безперспективність, то значить ти вже не знайшов відповіді для себе, чому ти повинен продовжувати, так, тут.
Ну, там є перспектива, якщо, ну, взагалі там є перспектива, просто вона не всім дана і не всі можуть нею скористатись. Тобто, якщо ти, як і в будь-якій галузі, будеш йти до кінця, і тобто щось шукати, то ти знайдеш своє. Але просто, якщо порівнювати час в IT, час в медицині, то я зараз вже отримую ту зарплату, яку б я міг отримувати через 5 років роботи лікарем. І це незважаючи на те, що там є велика відповідальність, начальство, яке завжди дивиться тобі в спину. Тому ну це просто, як я говорив спочатку, це зміна лайфстайлу максимально. Це влучно.
Угу. Окей, якщо про гроші, де зараз працюєш? Чим займаєшся?
Зараз я розробляю проекти на React для своєї компанії і працюю над продуктовим сайтом для цієї ж моєї компанії, де розробляю саме функціонал для нього по макетам і взагалі. Тобто мені дають таску, я її роблю. Не знаю, як ще краще описати, чим я займаюсь. Просто сижу і пишу код. Ось чим я займаюсь, і це прикольно.
Це скільки вже ти працюєш саме в цій компанії?
Півроку. Це буде вже півроку.
Як швидко знайшов роботу?
Не швидко. Я почав шукати роботу з четвертого якраз місяця. Я створив резюме, LinkedIn, і з того моменту кожного дня відсилав вакансії. У мене було ще не до кінця все готово, тобто портфоліо, можливо, і якийсь кривий профіль на LinkedIn, хоча він і зараз такий, я його взагалі не розвивав. Ну, ліньки. Ось, і я ж відповідав на вакансії. Спочатку це було, знаєте, як я вже знав, що мене не візьмуть. Тобто я просто відсилав, як, напевно, і більшість людей. Ну, я не знаю, бачу просто 600-700 откликів на вакансію, це стрьомно. Ну, це я був серед них. Але потім десь, ну, взагалі, якщо брати час, то місяці 4-5 я шукав роботу. Може, ну, десь, може, десь так. Не скажу точно.
Тобто спрацювала історія, що ти відгукнувся на якусь вакансію і тобі відповіли.
Так, і це було досить несподівано, тому що я відкликався на неї там місяць тому, там щось таке, я вже забув про цей відгук. І мені пишуть, типу, hello, давай пройдемо співбесіду. Я на неї доєднався. Мене HR сказав, окей, good, го технічна співбесіда. Я її також пройшов, це було після тестового завдання. І мені дали офер. Я до кінця не вірив, такий, типу, що так швидко за 2 дні роботи, такий, о. І ходив в прострації ще декілька днів.
Можеш дати декілька порад? Як шукати роботу, на що звернути більше всього увагу, і особливо, можливо, навіть щодо того, як все ж таки відкоригувати своє резюме і хто тут в поміч.
Ну, поміч ChatGPT, це я так скажу. А взагалі потрібно мати дуже гарне портфоліо на 2024 рік, щоб розуміли люди, що ти можеш те, що пишеш. Тому що, ну, класне резюме зробити, це не потрібно багато розуму. Зараз багато конструкторів, порад, відосів, але людина хоче зайти з твого резюме і проклікати посилання на GitHub. Якщо там є зелені квадратики, що ти там активно заливаєш щось, плюс в тебе є гілка з твоїм портфоліо, і вона можна одразу зайти на сайт, подивитися, що ти робиш, то це безумовна перевага серед інших кандидатів. Я не знаю, знайшов ту вакансію, на яку ти підходиш плюс-мінус, все в тебе готово, резюме, супровідний лист, ти відсилаєш і чекаєш, молишся, не знаю. Чим більше ти будеш відгукуватись, тим вище в тебе шанс. Але шукати ті вакансії, на яких ти дійсно можеш показати, що ти на них достоїн, а не просто на всі як спам, це тупо.
Щодо поповнення кейсів, які в тебе були вже кейси, що ти додавав до свого резюме, як їх шукав, як розробляв, чи багато їх було в тебе?
Кейсів саме проєктів ви маєте на увазі?
Так.
Ну, домашні завдання, фінальний проєкт з курсів. <clears throat> <clears throat> Це було одне саме з перших моїх проєктів. Далі це були open-source проекти, які я шукав, дивився відоси на Ютубі, доєднувався. Плюс це були просто лендоси або по відосам бачу класний сайт, там, наприклад, GTA 5 сайт. От ось я недавно робив, просто захотів, зробив його, наскілився, так сказати. Також мені дуже допомагав Володимир, це мій наставник. Володимир мене доєднував до проєктів, які дуже були схожі до справжньої роботи. І там я набирався досвіду. Ось це були із таких кейсів.
Як ти ставишся до комерційного досвіду, якщо це мова про якісь волонтерські проєкти? Ну, ти розумієш, так, про що я?
Це супер.
Ну, умовно, є дуже багато організацій, громадських організацій, волонтерських, зараз військових в тому числі, де дійсно, можливо, немає великих грошей, щоб заплатити розробнику або відповідному айтішнику за якусь роботу, але вони відверто завжди шукають там створити сайт, щоб працювала, да, відповідна якась фіча, яка допоможе реалізовувати ці моменти.
Да.
Людина, початківець, розуміє, що, скоріш за все, за це будуть платити невеликі гроші, а можливо, взагалі на початку це на волонтерських засадах, але, скоріш за все, він точно здобуде відповідний досвід, з яким він може піти далі. Чи відгукувався б ти на подібні історії? Чи вони
Так, звичайно, це крута ініціатива, якщо у вас є шанс долучитись навіть до проекту, за який вам не будуть платити, але ви там знайдете якісь навички, знання і розширите свій кругозір, то це варто траїти, тому що саме зараз дуже важко знайти роботу, це факт. Але якщо навіть на такі вакансії ви будете перебірчиво до них відноситись, то це, ну, взагалі дурість якась, тому потрібно їх брати. Я брав такі вакансії, мені це допомогло. Ну, тобто не вакансії, а саме кейси такі. Я набрався там якогось досвіду, і тому я думаю, що це також дало мені бусту для того, щоб знайти справжню роботу. Ось так.
Які плани далі?
Далі хочеться розвиватися в цьому напрямі фронтенду. Я зараз ще вчу трошки бекенд, але так, це для себе вже пітончик хочу, як я говорив спочатку, хочу повернутися до пітону, можливо, мені десь аукнеться там з медициною, але взагалі хочеться через 2 роки, через півтора, можливо, вже займати не джуновську позицію і прагнути до більшого. Можливо, колись до вас буду викладачем, викладати для юних айтішників.
Можливо, покаже час, але плани в мене грандіозні, скажімо так. Подивимося, що буде з ринком, як буде з чатом GPT і АІшками, які, як прогнозують, замінять повністю розробників. Тому це потрібно також все моніторити. Можливо, взагалі свічнусь ще раз, втретє. Але зараз буду намагатися набратися знань, і щоб не мене заміняв чат GPT, а я його створював якось так.
Що можеш порадити людям, які або ще вагаються щодо напрямків в ІТ, або вже думають, що все, ні, ринок дійсно перенасичений, не піду, краще залишусь там, де є, хоча дуже сильно незадоволені, так? І ти продовжуєш, можливо, займатися тим, де вже втратив або натхнення, або якісь плани, так, на майбутнє. Як себе відпустити і пустити далі?
Потрібно зрозуміти, що у нас життя одне, і нам не потрібно за щось чіплятися. Якщо щось не подобається або хочеться щось змінити, то потрібно обдумано, в першу чергу обдумано, робити крок вперед, не дивитися назад. Тому що якщо люди жалкують про своє життя, то вони просто будуть нещасні. Це більш вже філософські такі моменти. Тому потрібно просто от зробити. Саме банальне, що можна. Просто зробити і все. Мені було неважко. Я ось тільки зараз розумію, що я зробив, тобто скільки я пройшов, де я зараз, але на той момент я просто хотів, і я зробив, а далі вже побачимо. А моїм колегам майбутнім я бажаю всього найкращого. І саме головне розуміти, що якщо ви попадете до цієї школи, то ви в надійних руках. Вам дадуть все те, що потрібно для працевлаштування. Особливо Володимир Шайтан. Всі до нього бігом.
Дякую.
Рекламка така.
<laughs> Але щиро, я сподіваюся, Володимиру теж передам це.
<laughs>
<laughs>
Володимиру точно щиро, а взагалі, ну, зараз дуже важко вибрати школу, чесно вам скажу. Ну, типа, просто їх настільки дофіга, що...
Дуже багато, слухай, шкіл, блогерів, менторів, ну, дуже багато. Я дуже сподіваюся, що всі вони несуть якість послуг своїх, але я розумію, наскільки складно обирати людині, яка поки що взагалі нічого не розуміє в ІТ і на що потрібно звернути увагу. Тому, в принципі, знаєш, ми і даємо подібні інтерв'ю, ведемо подібні історії, в тому числі для того, щоб, можливо, звернути увагу конкретно, на що ти звертав увагу, або твої колеги звертали увагу свого часу, яких помилок, можливо, яких помилок, так, свого часу вам вдалося запобігти, а які, можливо, ви зробили, але зробили просто з того висновки і пішли далі. Я дякую тобі за сьогоднішню зустріч, за цю бесіду, за те, що поділився своїм досвідом, і щиро від цієї команди бажаємо лише перемоги і подальшої реалізації тебе.
Якось так. Так.
Дякую, дякую. Мирного неба.
Так.
Комп'ютерна школа Hillel. Навчайся, втілюй мрії.